Всім любителям Риму вітання! Хочу продати ось такі срібні денарії і зроблю коротенький передпродажний огляд. Почнемо з Септімія Севера. Ось реверс цього чудового денарія. Як бачите, деталізація прекрасна, все чітко видно. Рельєфний реверс. Хороше буде поповнення колекції. Так, ось, власне, сам імператор Септімій Север. Надіюся, видно. Все чітко видно. Так, другий динарій у нас Комод. В даному випадку зображений молодий Комод в ранзі Цезаря. Динарій молодого Комода. Ось такий в нього реверс. Хороший динарик також. Наступна монетка у нас йде Антонін Пій. По смертній серії. На реверсі зображений вівтар. Ось такому монетка сохрані. Антонін Пій. Наступний у нас Марк Аврелій. На реверсі цього динарія зображена Провіденція. Римська персоніфікація передбачення, тримає в лівій руці ріг достатку, а в правій земну кулю. Як бачите, римляни тоді вважали землю кулею, а зараз дехто вважає землю плоскою. Ну, менше з тим. Так, і остання монетка у нас це динарій Антоніна Пія. Хоч і дід Хабар надкусив цього динарія, но динарій все одно срібний, хороший і з добрим нечастим реверсом. Тут зображена Пієтас. Пієтас тримає в лівій руці тацю з фруктами, в правій за передні лапки кролика чи зайчика. Ну, по деяких каталогах тримає ягнятко. Пам'ятаю, як цього динарія знайшов. Трішки тоді розчарувався через цей злом. Ну, нічого. Навіть не знаю, чи сміятись, чи плакати. Прикрість получилась. Радує, що не я його поламав, цей динарій, але я його трішки черканув. Ось він. Ось цей динарій. Так, дістаю. Ходи сюди.
Мій улюблений імператор Антонін Пій. На реверсі у нас. Так, хто у нас на реверсі? Так, і реверс цікавий. На реверсі у нас зображена Пієтас. Шкода, що обломаний. Хороший був би динарій. Но не я його поламав. Ось такі денарії. Виручені кошти підуть на дрони для наших братів-християн з батальйона «Братство». Тому закликаю всіх долучатися до даного аукціону, долучатися до збору на дрони. Не будьте байдужими і до нових відео.